Тому давайте далі. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку. Цей графік перетинає вісь x в одній із зазначених точок. Укажіть цю точку. Ну, давайте подивимося. чотири нуль. От дивіться, одразу собі чотири нуль. Перетинає?
Ні.
Ні. три чотири. три чотири.
Ні.
Ні. нуль три. нуль три. Не туди.
Так.
Де так?
А, не туда? Тогда нет.
нуль три. А от три нуль якраз, а от три нуль якраз підходить.
Так.
три нуль якраз підходить. Не поспішайте. Подивіться уважно, спокійно, тому що нуль три скажете теж так. А бачите дві однакові відповіді, які можна вважати, ну, тобто, між якими можна заплутатися, скажімо так. Наступне. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Тобто, х поділити на вісімнадцять мінус два х дорівнює одна четверта. Дорівнює одна четверта. Далі, яким чином будемо розв'язувати таке рівняння? Ну,
вісімнадцять мінус два ікс помножити на один та поділити на чотири.
вісім, та складіть за основною властивістю пропорції рівняння.
Ну, нахріс.
вісімнадцять мінус два ікс дорівнює чотири ікс. Все. Ви починаєте якийсь велосипед вигадувати.
А, а я думав одразу перетворити те, що х дорівнює.
Ну, добре, отримайте ви. Х дорівнює вісімнадцять мінус два ікс поділити на чотири. Що з ним, що з цим будемо робити?
Ну нічого. Ну а так ми перенесемо чотири ікс, і у нас буде плюс два ікс дорівнює вісім, ну, или мінус два ікс.
Ну, тож. Ага, ти, ти пропонуєш праворуч. Добре. Добре, дорівнює вісімнадцять. Згоден.
шість ікс дорівнює вісімнадцять, х дорівнює три.
Тоді х дорівнює трьом. Якому проміжку належить?
Ну, у нас е, немає трьох. Ну, якщо, якщо доставити мінус, то, напевно, те що від мінус нескінченності до мінус трьох.
Так. Укажіть проміжок, якому належить значення виразу одна четверта в мінус другому степені. Що таке степінь з мінусом? Що з нею треба зробити?
Перевертається.
Перевертаємо, тобто чотири перших в квадраті або чотири в квадраті дорівнює шістнадцять.
То есть тридцять шість, шістнадцять
Якому проміжку належить?
від D десяти до плюс нескінченності.
Від, так, від десяти до плюс нескінченності. Так, ось таке завдання, там немає ні завдань, нічого, тобто мінус два х в четвертому степені і в кубі. Чому це буде дорівнювати?
Можно сплюсувати четыре и три.
В жодному випадку.
М. А, умножается?
Мінус два підносимо до третього, добре. Мінус два до третього степеня помножити на х в четвертому степені і до третього підносимо. Дорівнює мінус два в кубі.
А, только х в четвертом.
Тільки х в четвертому.
Минус восемь и умножить на х в двенадцатом степени.
Мінус вісім х в дванадцятому степені. Варіант Б. Варіант Б. Окей. Менша сторона прямокутника дорівнює чотири сантиметри, а кут між його діагоналями шістдесят градусів. Визначте площу прямокутника. Гіпотенузу. От дивіться, для того, щоб не шукати гіпотенузу, що ви можете зробити? У вас існує функція така цікава, яка називається тангенс кута. Тангенс кута – це відношення протилежного катета. Ну, от, наприклад, підписали б ми, давайте візьмемо А Б, С Д, і нехай буде точка перетину, точка О, умовно, так? Тоді тангенс кута Б С А. Тангенс кута Б С А. Відношення тоді буде е, так, протилежного А Б до, гіпо, до прилеглого, стоп, до прилеглого Б С, правильно. Протилежного до прилеглого катетів. Далі. Тангенс тридцяти градусів. Тангенс тридцяти градусів. А Б ми знаємо чотири, Б С нам треба дізнатися. Б С нам треба дізнатися. Далі, тепер, як знайти тангенс тридцяти градусів, не дивлячись в таблицю? Ми знаємо, що тангенс умовного альфа – це в нас відношення синус альфа на косинус альфа. Тобто вам достатньо буде знати лише функції синус. Вам достатньо буде знати лише функцію синус та косинус. Тобто тангенс котангенс ви і так можете, зможете знайти, якщо знаєте синус та косинус. Далі ми знаємо
Корень с двух на два поделить на корень с двух на два.
синус тридцяти градусів, одна друга поділити на корінь з трьох поділити на два.
А, тридцать, тридцать три. Одна вторая на одну вторую. М.
Корінь з трьох поділити на два. Дорівнює. Поді... Стоп, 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 стоп. Поділити. Поділити. Далі, одна друга помножити на два, поділити на корінь з трьох. Дорівнює.
Получается один деленное на корень с трех.
один поділити на корінь з трьох. І позбавляєтеся від ірраціональності, виходить корінь з трьох поділити на три.
Корень с трех на три.
Все, це ми дізналися. Корінь з трьох поділити на три. Тепер тангенс в нас корінь з трьох поділити на три. Підставляємо значення. Так. Угу. Зараз.
четыре поделить на корень с трех.
Деленное на три.
Корінь з трьох на три дорівнює чотири поділити на B C. Тепер корінь з трьох B C, корінь з трьох B C дорівнює дванадцяти. І, відповідно, B C дорівнює дванадцять поділити на корінь з трьох. Позбавляємося так само ірраціональності. Виходить дванадцять корінь з трьох поділити на три. І дорівнюватиме, о, так, ділимо, ділимо, чотири корінь з трьох. І дорівнюватиме чотири корінь з трьох. Друга сторона у вас є? <clears throat> Другу сторону ми з вами щойно дізналися. Тепер, як нам дізнатися площу прямокутника? Дуже важко. А Б, площа прямокутника А Б помножити на Б С. Тобто, А Б дивимося. Так, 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 так. А Б чотири помножити на чотири корінь з трьох. На чотири корінь з трьох, тобто шістнадцять корінь з трьох. Є в нас така відповідь? Є. Варіант В. Питання. Б С. Периметр рівнобедреного трикутника А Б С дорівнює тридцять два сантиметри, А Б дорівнює Б С дорівнює десять сантиметрів. Узгодьте відрізок з його дов-, з його довжиною. Ну, давайте швидко. Якщо в нас периметр дорівнює тридцять два сантиметри, тоді А С чому буде дорівнювати? От дивимося, А Б десять, Б С десять, А С
двенадцать.
дванадцять. А С дванадцять сантиметрів. Все, перший момент ми зробили. Далі, тепер висота проведена з вершини Б. Ну, в принципі, тут, е, якщо в нас знову ж таки рівнобедрений трикутник, висота проводиться з вершини, вона є його, е, бісектрисою та медіаною. Особливо, що нам допоможе, це те, що, по-перше, це висота, по-друге, що це медіана. Яким чином це нам допоможе? Якщо в нас, м, наприклад, ну, умовно візьмемо зараз, я ось це дванадцять приберу, воно нам поки що не потрібне. Е, Наприклад, <clears throat> якщо в нас А Б десять, а А шість, Б H чому буде дорівнювати?
восемь.
вісім. Я ж кажу, єгипетський трикутник пропорційний числам три, чотири та п'ять. Е, Тобто висота, проведена з вершини Б, це в нас вісім. Тобто висота B H дорівнює вісім сантиметрів. І тепер нам необхідно знайти радіус кола, описаного навколо трикутника. Радіус кола, описаного навколо трикутника. Яким чином це можна знайти? Яким чином це можна знайти? Так, так.
А у нас же при А С будет. А, нет, это не то.
От дивіться, яким чином це можна знайти. Це можна зна- спробувати знайти за допомогою площі. Тобто радіус описаного кола дорівнює добутку трьох сторін, А помножити на Б помножити на С, поділити на чотири площі. Це, в принципі, для будь-якого трикутника. Тепер, яким чином...
тысяча двести поделить.
А у нас площі немає. Яким чином знайти площу? Ми з вами висоту знаємо. І помножити на А С. Висот, одна друга, висота вісім. Висота вісім, да? Да, висота вісім, сторона дванадцять. Дорівнює. Чому це буде дорівнювати? Ну,
сорок
сорок вісім. сорок вісім. Скоротили, скоротили, нехай вийде шість, наприклад, або вісім можна було скоротити, неважливо. вісім на шість – сорок вісім, так? Квадратних сантиметрів. Тепер продовжуємо. Тепер повертаємося до радіуса описаного кола. Дорівнює А Б С. десять помножити на десять помножити на дванадцять, поділити на чотири помножене на сорок вісім. десять, десять, дванадцять, тисяча двісті, сорок вісім на чотири, сто шістдесят, сто дев'яносто два. тисяча двісті поділити на сто дев'яносто два. Ну, дивіться, для того, щоб не вигадувати нічого зайвого. Для того, щоб не вигадувати нічого зайвого, можна, звичайно, брати і ділити в стовпчик. Ніхто вам цього не забороняє. Але якщо число раптом не ділиться, хоча, давайте подивимося на наші відповіді, ну, або двадцять п'ять сотих, або п'ять десятих, тому, в принципі, ділення вийде, великим не вийде. Тому, в принципі, ділення великим не вийде. Так, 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 так. Ні, мабуть, все ж таки, я все ж таки схиляюся до скорочення. Так, шістсот дев'яносто шість. Далі триста сорок вісім. триста, тут у нас сорок вісім. Далі. Так, так.
сто п'ятдесят, сімдесят п'ять навіть, сімдесят п'ять, дванадцять.
сто п'ятдесят по двадцять чотири.
І, мабуть, все. І, мабуть, а ні, ще на три можна. Можна ще на три. Так, двадцять, двадцять п'ять і чотири.
двадцять п'ять і чотири.
Тобто чотири цілих, о, чотири цілих, шість цілих, одна четверта. Або ж шість цілих двадцять п'ять сотих. Як ми бачимо, варіант А нам підходить.